Роман, как раз про суд, суд Божий следующий вопрос. Совсем недавно в Сочи был потоп, который забрал даже жизни нескольких жителей города. Также в Якутии массово было вымирание, массовое вымирание оленей по какой-то неведомой причине, а в Краснодар, в Краснодарском крае было нашествие саранчи. Могут ли это быть реально кары небесные, как десять египетских небесных кар, которые описываются в Библии? Может ли, есть ли влияние природы на те зверства, которые делают сейчас россияне?
Моя відповідь в даній ситуації однозначно так. І я скажу навіть більше, це тільки початок того, що їх далі чекає. Тому що природа, вона теж по своїй якби суті за справедливість, за збереження закону вищої справедливості. І ті всі речі, і ті всі молитви. Кожного вечора я свою аудиторію теж проводжу відповідну енергопрактику, кожен божий вечір від двадцять четвертого нуль другого, от вчора, тобто кожен день, енергопрактика, яка і закликає і сили древні, і сили природи, і сили світлі, і сили, які тільки можна до об'єднання, щоб чим пошвидше перемогти зло, перемогти ворога. І я навіть знаю, багато теж пишуть і мої глядачі, тобто практиків є багато, які хочуть залишатися в невідомості, але вони мені прямим текстом пишуть, як вони працюють в тому числі з стихіями, з природою, і як потім там це відбувається. І просто це теж якби знак, ну, росіянам, що люди схаменіться і удумайтеся, і подивіться, під якою владою ви живете, які ви зазомбовані, і що з вами пропаганда зробила за останні роки, що просто не бачите реальних речей. Ну, тобто це, це настільки в голові десь моментами не вкладається, і, ну, от таким чином це теж намагається якби звернутися до тих часів, правильно, десь давніх, старих часів, що завдяки десяти е, карам Божим це теж відбулося велика очистка того всякого, скажімо, ну, нечестивого. І це зараз і буде відбуватися в них. Тобто далі це будуть і питання пов'язані і з пожежами, і це можуть бути навіть і в місцях, де це взагалі не, не повинно бути, і торнадо, тобто стихія повітря, стихія, е, власне, теж буде задіяна. І повені, як такі, я думаю, це теж не перший варіант, те, що буде відбуватися, стихія води. І саранча, і такі всі моменти. Тобто це дійсно це дуже є велика от схожість до десяти кар Божих, але я кажу, в даній ситуації це тільки початок. До того моменту, поки те зло там повністю не буде винищено, поки путінський режим він повністю не буде повалений всередині ж країни, і сама Росія, вона має зараз всі шанси просто розлетітися на куски, розпастися. І в даній ситуації будуть теж відбуватись багато подій ще до кінця двадцять другого року, які будуть всередині саме Росії робити оцей от розкол. Їхні внутрішні там сили, якісь опозиційні, там буде теж боротьба в них за владу. Ну, доброго там буде мало, але в даній ситуації кожен має те, на що він, власне, заслужив. Це просто закон по принципу, ну, бумеранга, навіть так це назвемо. Тому що можна було жити мирно, можна було війни взагалі не починати. Цей сценарій теж був реальний. Але зло вирішило, що воно хоче захопити світ. І Україна це був би тільки початок, вони б не зупинились. Але ніхто не очікував з тої злої, скажімо так, коаліції, що Україна дасть настільки потужний просто відпір. І, і ось так. Але ми сильні, ми єдині, і по-іншому це бути не може.